Доброго дня! Мене звати Олена. Загальний розклад. Чекали на підказку? Ловіть. Вам потрібно активно діяти. Незважаючи на обставини, можливо, хтось для себе зрозумів, яка людина саме вела гру за вашою спиною, або зрозуміє. І ви не повинні боятися рухатись в подальшу реалізацію своїх планів, власне, самостійно, не спираючись. Беріть на себе відповідальність і рухайтесь, у вас достатньо досвіду, мудрості, знань, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Вийти з безрезультативності, активно діяти. Страх, невпевненість в тому, що досягнете, в тому, що немає поруч людини, ви не повинні надавати можливості даному страху керувати вами. Ви повинні боротися за своє місце під сонцем. Активно діяти, йти в нове починання, зцілювати, пропрацьовувати і зможете досягнути того, чого прагнете. Якщо, спираючись на дану інформацію, будете діяти по відношенню до ситуації. Тобто те, чого бажаєте досягнути, те, в чому бажаєте реалізуватись. Ви не повинні знаходитись в невпевненості, що у вас недостатньо знань, ресурсів, досвіду. І от, наприклад, тривалий час ви взаємодіяли з деякою людиною, були в партнерських стосунках і вважали, що без присутності, без участі даної людини ви не зможете досягнути результативності в своєму житті. А вам говорять навпаки, зможете. Повільно крокуйте, дійте, проявляйтесь, боріться за своє місце під сонцем, і ви досягнете. Що стосується фінансового благополуччя і достатку і стабільності по відношенню до прибутку, до заробітку і загалом до результативності. Дякую.